Вправа п'ять. Запишіть усі дільники числа. Ну що ж, стартуємо. шістнадцять. Ну, давайте зробимо так. Запишемо, в якому вигляді можна записати шістнадцять. Це добуток один, що множиться на шістнадцять. Або два, що множиться на вісім. Ну, або як чотири, що множиться на чотири. Більше ніяк ми шістнадцять записати не можемо. Тоді ми можемо записати, що дільники числа шістнадцять. Перераховуємо їх всі, множники оці, всі будуть дільниками у порядку зростання. Це буде один, два, чотири, вісім і шістнадцять. Є. До, в другому завданні тридцять вісім. Записуємо тридцять вісім як добуток. Спочатку один, що множиться на тридцять вісім, або як два, що множиться на дев'ятнадцять. Ну що ж, більше ніяк дев'ятнадцять це просте число, більше ніяк не запишеш тридцять вісім, тому записуємо, що дільники числа тридцять вісім. Ну і перераховуємо їх. один, два, дев'ятнадцять і, власне, тридцять вісім. Є. Переходимо до третього завдання шістдесят. Ну, шістдесят тут буде багато варіантів. Це один, що множиться на шістдесят, або два, що множиться на тридцять, або три, що множиться на двадцять, або п'ять, ще чотири є, чотири, що множиться на п'ятнадцять, або п'ять, що множиться на дванадцять, або шість, що множити на десять. Так, сім ні, вісім ні. А, так, дев'ять також ні. Ну, десять на шістдесят, потім всі числа будуть повторюватися. шість помножити на десять, всі інші добутки будуть дзеркальними. Так, все. Тоді записуємо, що дільники числа шістдесят. Перераховуємо, їх багато. В порядку зростання один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, а далі десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, потім тридцять і шістдесят. Є?